Всім, всім привіт. Добрий день, можна капучин, будь ласка?
О, я тебе знаю.
всім... Ти мене, ти мене...
Да, бачила в тіктоці.
Ти нас всіх знаєш? Я, я тебе зараз, зараз. Відкрий! Відкрий, кажу, ти чо? Та відкрий ти! Ось, ось, дивись. Ти бачила, так? Ти ж все бачила, да? Ось, треба підписка, дивись, підписка, лайк. Нажимай, нажимай. Лайк, кажи лайк, Підпис, не смійся, це смішно.
лайк. Підписка.
Смі... Лайк, підписка. Так, ти будеш дивитись?
І... Так. да.
Порадиш всім, кого знаєш, кого ти знаєш?
да. Всіх.
Добре, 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 добре.
Добре.
Комікеси хлопця справжнього шукають, дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Я всіх вітаю, всім добрий день. Мене звати Володимир, мені двадцять шість років, я викладач в університеті.
А чого?
А що викладаєш? Да?
Я викладаю п'ять дисциплін: режисура в проєктах шоу-бізнесу, нетворкінг, ораторське мистецтво і забув ще дві.
Буде безробітнім, правильно розумію?
А ти точно продюсер? Денег нема, дівчатки, розходимося.
Перше питання. Що ти будеш робити, якщо я більш смішний, ніж ти? Учасниця номер один.
Ні, ну я, звісно, порадію за тебе, але не від усього серця.
Добре. Учасниця номер два.
Ой, блядь, немає часу ті глупості слушати.
Добре. Учасниця номер три.
А що ти будеш робити, якщо мій член більший за твій?
Сосати.
Я <clears throat> буду е, радіти за тебе. Або радіти разом з тобою. Учасниця номер чотири.
Привіт, Олександр. Я комік, для мене дуже важливо бути смішною, тому якщо ти виявишся смішніше за мене, то ми підемо на Хрещатик до силоміру, і я буду сильніша за тебе.
Без питань. А чо Олександр?
Привіт, Олександр.
Опача! А чо ні?
Володимир.
Володимир, ну?
Да. Ну, Володимир Олександрович є така відома людина одна, то, в принципі, можна і Володимир, можна Олександр.
Коли дівчина назвала тебе чужим ім'ям, але вона тобі дуже подобається.
В принципі, можна і Володимир, можна Олександр. Учасниця номер п'ять.
По-перше, я буду сміятися. По-друге, підемо виясняти першість в ліжку.
Цікаво.
А потім виявиться, що він в ліжку теж смішний.
Так, учасниця номер шість.
Я знайду хлопця, який знає правильну відповідь на це питання.
Добре. Ну, бажаю успіхів.
Ну, чи хочеш, можеш стендапчики мені пописати.
Ні. Так, учасниця номер е, сім.
Е, смішніший за мене? Тобто ти хочеш сказати, що ти оптимістичний криптоінвестор? В дві тисячі двадцять другому році.
Та ні, ну я казав, що я викладач, от, а учасниця номер сім цього не запам'ятала. Я дуже вибачаюся, але учасниця номер сім.
Уа-уа-уа.
Але, але мені дуже, мені дуже соромно, я, я не вмію трійки ставити, чесно.
Та все, да не виправдовуйся.
Вибач, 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 ну не сильно. Так ви такі прям впевнені, прям на мене так накидуєте. А тепер отаке питання. Як би ти пояснила моїй мамі, що ти не хочеш дітей? Учасниця номер один.
Значить, дивись, якщо мені доведеться пояснювати твоїй мамі, чому я не хочу дітей, я просто запрошу її пожити з нами. І якщо вона все ще буде хотіти маленьку дитину, вона впевниться, що просто може забрати тебе назад до себе.
М-м, жорстко. Окей. Учасниця номер два.
Е, я поясню це так само, як і своїй мамі. Скажу, що я хочу дітей е, від вісімнадцяти років їбати.
Жорстко. Так, учасниця номер три.
Як звати твою маму?
Олена.
Олена. Олена, дивіться, а біль, крик, сльози, розірвані нутрощі, і це тільки секс.
Так, добре. Учасниця номер чотири, да? чотири.
Привіт, Володимир! Викладач трьох предметів, які пам'ятаєш, і двох, які не пам'ятаєш. Розкриєш переможниці.
Це дівчина Даніла Повар.
Я скажу твоїй мамі, що я хочу одну дитину, і це її син. Володимир, будеш Happy Meal?
Так, учасниця номер п'ять.
Я скажу, що найкращий син вже народився. Вона скаже дякую, а я скажу син Божий Ісус Христос навіки слава.
Ну, моя мама скаже, я пробила, що ти так скажеш. Так, учасниця номер шість.
Я поясню твоїй мамі, що я звикла маткою дишати, а не народжувати.
Вона скаже, що вона рада за тебе.
О!
Світла нема.
Пропало все.
Добре, я просто я виганяю за принципом, всі відповіді були бездоганні. От, е, напевно, моя б мама мала оцінювати ці відповіді. Е, а я виганю просто, от я не люблю е, цифру два.
О, це був неправильний вибір.
Ви, вибач, будь ласка, я...
Так а що в тебе написано не для всіх?
Так, елементарне питання, да. Слухайте уважно, бо зараз все, конкуренція, поїхали.
Блін, ну преподаватель.
Опиши свій ідеальний день. Учасниця номер один.
Е, все просто. Мій ідеальний день – це коли я цілий день дивлюсь Наруто.
Клас, я також. Учасниця номер три.
Будь-який день, який починається словами «Доброго ранку, ваше величносте», у світі виздихала вся русня.
Е, ставлю лайк цій відповіді. Учасниця номер чотири.
Володимир, не зрозумій мене неправильно, але мій ідеальний день – це якщо я їду на самокаті і збиваю котика, то він на восьмому житті і у нього ще є шанс. Але я ношу з... Я ношу з собою маленькі дефібрилятори, Володимир.
Да, дуже добре. У нас далі учасниця номер п'ять.
А, мій ідеальний день – це день, коли я осліпну, щоб не бачити ніяких твоїх недоліків.
Ой, дуже дякую. Е, ні, треба бачити недоліки, треба працювати над собою.
Все, це фіаско.
Закон управління особистісного розвитку. Учасниця номер шість.
Ну дивись, мій ідеальний день – це коли я прокинулась, ти прокинувся, а Володимир Володимирович ні.
Знаєте, в що бити. Е, дуже жаль це казати. Учасниця номер п'ять. Вибачте. Ну, все-таки я помітив помилку.
Що?
Я кажу, що недоліки треба бачити.
Я даже, я даже цей твій недолік не побачила.
От це мій недолік. Бачите недолік. Ну, пробач, я, я не хотів.
Добре.
Ну, от ти, якби ми вже познайомились трошки ближче, тому питання таке. Скільки у тебе було хлопців? Учасниця номер один.
Значить, дивись, ну, чесно, чесно тобі скажу, що хлопців багато було. Дуже багато, але справжнього чоловіка жодного.
Отже, учасниця номер три.
Я чесно рахувала. Вийшло десять, але це якщо рахувати в членометрах.
Доволі скрупульозний підхід. Учасниця номер чотири.
Привіт. Володимир. Значить, у мене ліжко. В ліжку працюють правила вулиці. Ліворуч лежать парна кількість хлопців, праворуч непарна. Це задача. Ти викладач?
Слухайте, слухайте, я думала, ти зараз скажеш, в мене в ліжку працюють правила вулиці, виживає найсильніший.
Рахуй.
Е, учасниця номер, е, я не пам'ятаю, шість. шість. Скільки у тебе було хлопців?
Mm, а що тобі ще розповісти? Ладно, жартую. А в тебе скільки було? А, не хочеш розповідати? Пф, окей. Все, я не, все, я заїбалась, я не буду навіть з тобою розмовляти.
Я і моя шиза.
Mm, а що тобі ще розповісти? Ладно, жартую. А в тебе скільки було? А, не хочеш розповідати? Пф, окей.
І на це ти, блядь, мене проміняв в натурі!
Якщо ми будемо зустрічатися, буде, буде якось так.
Тоді, напевно, ми не будемо зустрічатися. Е, учасниця номер шість. Ну, а що так грубо, блін? Я ж, я ж вічно.
Це грубо?
Да. Я...
Тю. Все, пока-пока.
Е, Знайомимось далі. Отже, е, чи є в тебе якісь залежності? Учасниця номер один.
Е, все просто. Залежностей немає, бо що? Бо я незалежна як Україна!
Коли тебе вигнали з шоу, але гумор з тебе вигнати ніхто не зможе.
Я залежна від тяжких наркотиків, поэтому якщо ти будеш голкою від шприца, я дуже хочу тебе вколоть в свій пах.
Так, учасниця номер три.
Ну, власне, у мене є триста шістдесят чотири дні залежності і один день незалежності.
Ставлю браво цій відповіді. Так, е, учасниця номер чотири.
Володимир, в мене є залежність від твоєї слини, тому я сподіваюся, ти пишеш листи, щоб я могла <laughs> лизнути марку після тебе.
Бачите, як я погано впливаю на неї?
Та я б поштову марку лизнула, що ти повпливала?
Так, учасниця номер чотири, я дуже задоволений відповіддю.
Дякую, Володимир.
Ну, давайте все-таки три. То пробач, ну я не, я не хотів.
Все, дякую, привіт.
Вибач.
А я задоволена, нарешті хоча б одну частину посижу, всім видно буде моє декольте на цифру три.
Так, ура, фінал! Залишилось дві дівчини.
Що найсмачніше ти вмієш готувати? Учасниця номер один.
А, значить, дивись, найсмачніше я готую обіцянки, що я навчусь готувати.
Добре, я теж дещо вмію так обіцяти. Е, учасниця номер чотири.
Володимир, найсмачніше у нас буде мед після того, як ти в костюмі бджілки посидиш на моїй квіточці.
Блін, ну тут, тут, тут очевидно, да? Перемагає учасниця номер чотири, вона з самого початку вибрала прикольну тактику, і я, і я зачарувався нею.
Називати мене по імені.
Все, несіть мені костюм бджілки.
А я б могла розігріти тобі вареник.
Я в захваті.
Боже, вони такі милі!
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.
Всім привіт! Мене звати Олександр, мені двадцять шість, я масажист і мануальний терапевт.
І в кінці я покажу свій професіоналізм на дівчині, яка виграє. Поїхали.
Дівчатки, мені надо, в мене протрузії.
<laughs> Перше запитання. Як ти бачиш наше ідеальне перше побачення? Дівчина номер один.
Ну, ніяких свічок, тільки електрика. Работаючий бойлер і газова плита. Без цього жаркого сексу не вийде, прости. Сложні часи.
У мене є газовий обігрівач, то не замерзне.
Хлопець став перспективніший.
Дівчина номер два.
Олександр, я запрошую тебе до себе на чай, і ми усю ніч напроліт заварюємо чай, тому що нічого не відрубають. М?
М, мені подобається. <laughs> Дівчина номер три.
Ми підемо в Пінчук арт-центр і будемо змагатися в тому, хто вигадає найкрутіший каламбур. Переможець буде згори.
Круто. Дівчина номер чотири.
Я бачу наше перше побачення знизу або зверху.
Давай зверху.
Добре.
Дівчина номер п'ять.
Спочатку ми підемо в школу стріляти сигарети у дітей, а потім ми підемо в іншу школу стріляти дітей.
<laughs> Мені подобається, клас. Дівчина номер шість.
Е, значить, дивись, е, ти купляєш шавуху на Лісовій, е, починаєш їсти її з однієї сторони, я з другої, там, де соус капає. І ми, як в «Леді і бродяга», досмоктуємо одну морквинку, а потім ти купуєш мені е, білет на маршрутку до Чернігова.
Бля, круто, клас, супер. Дівчина номер сім.
Привіт.
Привіт.
Ну дивись, ти сидиш за ширмою, задаєш дивні запитання, а я тут сиджу вся така загадкова.
Клас.
Загадочність – це клас.
Я дуже загадкова.
Дівчина номер п'ять.
Уходить?
Так, так.
О.
Все нормально, я так і хотіла. Я так...
Привіт.
Привіт. Пока.
Скільки я маю витрачати на тебе в місяць? Дівчина номер один.
Ну слухай, у нас жінки в країні можуть піти в армію, заробляти мільйони і бути самодостатніми. Я поки не така, того десять тисяч.
Мені, мені підходить. Клас. <laughs> Дівчина номер два.
Ну дивись, не менше ста кіловат.
Добре, дівчина номер три.
Стільки, щоб до тебе прийшов кіт з монобанку і сказав «хорош».
Супер. Дівчина номер чотири.
Е, Пів твоєї зарплати, але якщо ти бідний, то це дешево.
Ну, то тобі дуже багато, ну, буде. Дівчина номер шість.
Якщо ти маєш на увазі повний, мі... повний місяць, то взагалі нічого, бо в новолуння у мене аскеза.
Під, теж підходиш.
Коротше, то тобі, тобі подобається все, що на що не треба гроші витрачати. просто, да?
Ну, а що ж, я єврей, ну.
Ти єврей?
Ну так.
Боже, все.
Дівчина номер сім.
Знаєш, є така байка про бідного і багатого. Коли багатий сказав, я подарував тобі тисячі троянд, а бідний подарував лише одну. Чому ти обрала бідного?
Тому що він подарував мені все. Мені треба все. Мені треба взагалі все. Пострибай, може, у тебе там монетки в карманах. Пострибай!
На що заслужиш, то і отримаєш. Дівчина номер два. Щось не зайшло про кіловати. Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Я тобі потім поясню.
<laughs> Добре. Який найкращий момент для того, щоб відправити тобі dick pic? Це члена. Так, дівчина номер один.
Тут і зараз.
Ладно.
Ого, щас ми реально подивимось.
Ладно, давай таку.
Там мемчик, мемчик. Якщо ти кидаєш мемчики замість дікпіків, це клас.
Дівчина номер три.
Найкращий момент для того, щоб відправити мені dick pic, у момент вімкнення електрики, щоб я отримала оргазм двічі.
Дівчина номер чотири.
Найкращий момент в час пік, бо тоді все стоїть.
Дівчина номер шість.
Немає жодного влучного моменту, щоб відправити мені dick pic, тому що я звикла оцінювати мистецтво вживу, а не по фотографіям.
Поки в мене немає світла, може завтра.
Давай сначала с протрузиями поработаешь, а потом посмотрим.
Ну давай, якщо ти виграєш, то я тобі вправлю щось там.
А давай, что мы на слабо берем друг друга? А давай, выйдем сейчас помахаемся, а?
Так, в смысле, в смысле, девочки, у нас тут очередь.
Давай, давай. Дівчина номер сім.
На мою думку, найкращий момент скинути dick pic – це після питання, чи можна скинути тобі dick pic. Я, звичайно, скажу ні. Але ти, як справжній самець, підеш до кінця і скинеш мені dick pic. І я з усією повагою тебе заблокую.
Скину, скину. Напишеш мені. Номер шість.
Ого. Не поработаем, не поработаем, я поняла.
Привіт.
Придется на йоге все отрабатывать, протрузии эти.
Та я тебе хрусну, ну, не, не, не переживай. Як ти віднесешся, якщо п'ятничні вечора я буду проводити не з тобою? Дівчина номер один.
Нормально, головне, щоб ночі були моїми.
Нормально. <laughs> Дівчина номер три.
Я віднесусь на сцену і розповім монолог про те, як я проводила ці вечора без тебе.
Прикольно. Дівчина номер чотири.
Буду радуватись, що ти до своєї мами будеш їздити без мене.
Годиться. <laughs> Дівчина номер сім.
Такого не буде, бо ти завжди будеш зі мною в сердечку.
Мені подобається, клас.
В неї там дуже холодно, якщо ти не знав.
<laughs> То я зігрію.
То вона пиздить. Я дуже хороша.
Ні, дівчина номер один, це перше мені не подобалось. Да. Приємно.
Удачі.
Давай. <laughs> Який розмір члена для тебе ідеальний? Дівчина номер три.
Ідеальний розмір члена для мене той, що вміщається в тривожну валізку.
Тебе там дуже, ну... Ладно.
Що, думав, так легко жартувати тут, да?
Дівчина номер чотири.
Люби, бо в мене є адаптер.
Дівчина номер сім.
Ну дивись, братан, ти бачив слона?
Бачу.
От трошки менший.
Трошки. Дівчина номер чотири мені не сподобалась. Да. О, привіт, привіт. <laughs> Окей. Як ти ставишся до рольових ігор? Дівчина номер три.
Для мене рольові ігри як гамбургери. Спочатку цікаво, потім втягуєшся, в кінці зводить щелепу.
Добре. Дівчина номер сім.
Я виключно позитивно, завжди хотіла спробувати Д Н Д.
Дівчина номер три. Молодець. Молодець. Ти хочеш?
Ти молодець.
Хочеш, я тебе хрусну?
Я після цього виживу?
Та, звісно.
Ладно.
О, боже, ні. Та все нормально, дівчатки.
Перед смертю не надишишся.
Мені так сто раз робили, все хорошо буде.
Я боюсь, що я умру. Я не вмру?
Розслабся.
Ладно. Ого! О! Це було приємно, до речі. Ого!
Є.
О, вау! Блін, братан, ти хорош, хорош. Дякую.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.